Мене звуть Тарас Бортнік, я студент з ХАІ. Е, вже казали сьогодні, що поезія, можливо, її не треба, але я вважаю, що поезія, як повторюся, е, те, що зігріває нашу душу в моменти такі критичні нашого життя, у критичні моменти нашої країни. Тож е, сьогодні тут я хочу зачитати свого вірша, свого власного вірша, е, який я написав не так давно, коли сам був на Майдані. От, е, він називається «Всім зрадникам у формі і без та всім байдужим і небайдужим». Коли двері зачиняться, тоді ти згадаєш, як молився, як божився, що нічого не знаєш, що ні в чому ти не винен, сидів на канапі, як овоч, як сволоч, більш нікому не потрібен. І ті гнилі байстрюки, продажні паскуди, за гроші, як можна, хіба ви не люди? Хіба вас мати народила та не колисала ніжно, сповивала, помовляла не бути безстижем, щоб ви були людьми, а не псами приблуди, боронили честь, відвагу, славу козацьку, щоб не знайшлося Іуди. А ви, хто клявся захищати, клявся нас всіх боронити від пороху, від кулі ворога, Україну вирішили схоронити. Хіба ваше слово не криця, а принципи лише на показ? Усім ганьба підлим щурам, що тупо виконують ганебний наказ. Та бійтеся, ми йдемо вперед, над нами вітер віє, вітер сили, вітер правди Україну овіє, загримлять тоді трембіти, змусять ворогів тремпіти від півночі та заходу до півдня і сходу, тому що козацькому роду нема переводу. Слава Україні! Дякую!